Всім привіт, з вами канал This Is Life, і сьогодні я вам покажу, як поміняти пароль на маршрутизаторі роутері TP-Link. То є без різниці, одноантенний, двохантенний, трьохантенний, там скрізь одинаково міняється. І так, давайте зайдемо в браузер. Я зайду в Google Chrome. Так, тут у цій строці прописуємо 192.168.0.1, Enter. Тут пишемо admin, admin, вхід. Після того переходимо тут, де пише безпроводний режим і защита безпроводного режиму. Так. Ось тут зверніть увагу, що даний пункт може бути як отут, так чуть-чуть нижче. Вам треба орієнтуватися на слово рекомендується. І так, давайте поміняємо пароль. Я поставлю такий пароль. Так, після того нам треба нажати «Сохранить» і перезагрузити маршрутизатор. І ще я вам покажу, як ви хочете ще поміняти назву маршрутизатора, то треба тут, де пише настройка безпроводного режиму, тут де WIFI, тут в мене назва. Давайте поміняємо щось. Не знаю, напишемо WIFI великими буквами. 2. Ой. Так, WIFI не буде 2. Тоже сохранить. Так, це збереглося. І після цього, як ви поміняли тут пароль і назву, в принципі, хочете міняти, хочете ні. Після того, як ви зробили одно або то, або то, вам треба перезагрузити даний маршрутизатор, аби точно збереглися настройки. Для цього потрібно просто або його витягнути з розетки, або можна перезагрузити через систему. Давайте я перезагружу через систему. Для цього нам треба нажати Системні інструменти. І тут є такий пункт, як перезагрузка. Так, перезагрузити. Окей. Все, маршрутизатор перезагрузився. Давайте зайдемо в нього. Ще раз. Адмін. Адмін. Enter. Як ви бачите, тут сіт WIFI 2, безпровідний режим защита. Це збереглося. Тепер давайте перевіримо це все діло на телефоні. І так, ми зайшли на телефон. Давайте настройки. WIFI. Як ви бачите, є WIFI 2. Так. Наш пароль 897.
Показати пароль, перевірили, все добре, з'єднати. Як ви бачите, з'єдналося, WIFI поміняно. В принципі, все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, пока, до нового відео.